Є запитання про м, те, хто звертався із таким запитом на отримання публічної інформації до Міністерства освіти. Е, Мені була надана відповідь про те, що до Міністерства освіти, науки, молоді та спорту звернувся некий громадянин Кармелюк Василь Степанович, е, який мешкає у місті Хмельницькому, вулиця Трудова, двадцять три, квартира сорок п'ять. Мобільний телефон нуль шістдесят три сім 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 три два два три. Ну, е, ми зробили запит офіційний на міський відділ міліції стосовно того, чи дійсно така особа, е, зареєстрована за цією адресою. Е, Відповідь ми очікуємо днями, але відразу можу сказати, що мобільний телефон не зареєстрований за жодним оператором. Я це особисто з'ясовував. Е, Хто цей Кармелюк Василь Степанович, можливо, за допомогою, знову ж таки, засобів масової інформації, він відгукнеться на наше запрошення поспілкуватися і, можливо, він, якщо він існує в природі, е, дасть вам відповідь на запитання, з якою метою робився цей запит.
А скажи, будь ласка, а цей чоловік не може бути вашим студентом або випускником?
Да. Ми з'ясовували це питання. Е, Ця особа не є ні студентом, ні співробітником Хмельницького університету управління та права.